Привіт усім! І це рубрика «Куди піти?». Ми зараз знаходимось біля фітнес-центру «Східний». Тут знаходиться школа східних танців. І я зараз спробую танцювати східні танці. Ходімо зі мною. Ось ми і завітали до школи східних танців Амберлі, і зараз ми познайомимось з керівником. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи важко навчати дітей та дорослих танцям?
В принципе, как детей, так и взрослых учить нетрудно. Это приносит мне огромное удовольствие. Это длительный, в принципе, процесс, с которым мы справляемся. Некоторые обучаются за год уже, становятся профессионалами. Для некоторых требуется больше времени. Мне приносит это только удовольствие.
Які досягнення має ваша школа?
Наша школа довольно-таки молодая, но уже имеет огромный опыт в международных фестивалях. Мы участвуем не только в фестивалях всеукраинских, то есть мы выезжаем за границу, и в арсенале нашей школы уже около 200 золотых медалей. То есть это высокий показатель. В этом году мы представляли школу в Барселоне и в Гонконге. В Гонконге мы уже представляли Украину не как участники фестиваля, а как педагоги.
Віка, чому ти обрала саме східні танці?
Я обрала східні танці, тому що мене батьки привели, і я тут займаюся, і мені тут подобається.
Тобі дуже це подобається?
Да.
Добре, це чудово.
Мене звати Настя.
Настя, дуже приємно. Скільки часу ти приділяєш танцям в день?
2 години.
А як тебе звати?
Мене звати Настя.
Настя, дуже приємно. Чи важко займатися танцями?
Ні.
Так впевнено, ні. Даже не хочеш нічого розповісти.
Мені дуже нравляться восточні танці. Мене сюди привела бабуся і мама. Я обрала східні танці, тому що там багато музики, емоцій.
Добре. А як тебе звати?
Мене звати Яна.
Яночка, дуже приємно. Чим подобається тобі заняття східними танцями?
Тому що там гарні рухи в танцях, зустрічаєш нових друзів, костюми і супервчителька.
Як так вийшло, що ви обрали східні танці?
Ну, с детства мою судьбу решили родители, когда отдали меня в школу хореографічного мистецтва «Сонечко». Ну, так вышло, что у меня не сложилось с народными танцами, и я где-то год-два была в больших поисках. Я пошла на бальные танцы, тоже современная хореография, но мне ничего не нравилось. И через свою двоюродную сестру я попала на восточные танцы и осталась здесь уже как 5 лет. Вот, ну, такая судьба.
Які стилі танців ви танцюєте?
Мы танцуем все стили восточного танца, а именно табла, танец под африканские барабаны, классический танец, ракс и танец волос, халиджи. А также существуют стили, как дабка, ливанский танец, саиди, танец египтян и ираки, народный иракский танец.
Я сьогодні дізналась дуже багато інформації про східні танці, і якщо ви не знаєте, куди піти, приходьте сюди, у школу Олександри Ковальової, Амберлі.